Привіт! Мене звати Леона, ви на каналі Малі з Ali. Сьогодні ми будемо розпаковувати ось такі пакунки на AliExpress. Давайте подивимося, що там. Я не знаю, що там в пакунках. Поїхали. Давайте подивимося, що там. Хорошенечко, а то мені так цікаво. Клас! Які маліпусічки! Бажаю смопсиків. Перший. А, там їх чотири. Зараз я вже розпакувала. Давайте я вам покажу, що це таке, і соберемо. Давайте заберемо їх ванночку, розчосочка, шампунь. Це вже для ванни, вішалка. І ще і це, напевно, якісь ще одна розчоска запасна. І ось така клеточка. Вона відкривається і можна покласти якогось песика сюди. Ну, ще якийсь песиків покласти. Тут можна три песика покласти, а четвертого ні. Я їх ще покупаю і розчісу. Давайте ще мильцем їх помиємо. 1, 2, 3, 4. І давайте їх запустимо в будку, а то їм, напевно, хочеться додому. Мої песики будуть дивитися, як я розпаковую ще одну посилочку. Давайте розпакуємо, а то мені вже нетерпляче хочеться подивитися, що тут. Що у нас тут таке гарне? О, це ж сквіш! Подивіться, це єдинорожка. Він такий милиш, він такий милий і гарний. Мій улюблений колір рожевий, синій і темно-синій.
Ось так воно жмякається. Принесли листочки моя сестричка Мілена. Я не знаю, для чого вони. Давайте подивимося, що ось ці посилочки. Подивіться, які тут ручки. Вау! Давайте і спробуємо, якщо мені тут принесли листики. Давайте візьмемо рожеву. Спробуємо намалювати сердечко. Вау, як тут гарно малюється. Клас. Ну, це так гарно малюється. Мені навіть це так подобається. Давайте спробуємо наступний колір. Вау, як воно гарно малює. Подивіться, які тут яскраві кольори. Тут 12 штук аж. І тут ще щось є. Мені сказали, що це запасні стержні. Наступні подивимось. Мені так цікаво, що тут. Так, давайте до кінця відріжемо і подивимося, що тут. О, що це? Давайте подивимось. Так, давайте подивимось, що це. І подивимось, які тут ще кристалики можна зробити. А то не тільки рожевий. Вау, рожевий. Зараз ми спробуємо зробити. А ось зачіска вийшла. Дякую за просмотр. Дивіться ще мої ролики, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Усім пока-пока!